Clocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my
Hello, народ, вітаю вас на каналі Art FIFA, вітаю вас на продовженні юного українського гравця в англійській прем'єр-лізі, на продовження кар'єри Тараса Калини. Досить довго не виходило продовження Тараса Калини, тому пиши коментар «Дочекався», якщо ти весь цей час чекав на продовження його кар'єри. Перевіримо, скільки вас таких, хто справді дуже чекає на продовження Калини. На порядку денному у нас матч Ліги Європи проти Твенте. Ось така ситуація в турнірній таблиці. Турнірній таблиці, яка дуже проста для Вулверхемптона. Труднощів ми в цьому матчі не очікуємо. Твенте не того розряду команда, яка повинна нам якихось проблем принести. О, це небезпечно, це небезпечно! І Жозе Са на місці. 20 хвилин без моментів. І ось Твенте показує зуби, каже: ні-ні, тут все буде не так просто. Жозе Са подякував, що ти зберігаєш рахунок нічийним.
Music licensing reimagined.
Ето віддає пас на Калину, Калина, Калина протащив, можливо, з ударчиком, але в останній момент не дають пробити. І Нуньєс в офсайді. Блін, а ось це був досить непоганий момент, тільки не дали нам пробити.
Can't take it out of me. No matter where I've been, it's about where I'm meant to be. I be shining perfect timing, check your watch, watch.
<gasps> Боже!
Яке кончене!
Ой-ой-ой, що привезли, що привезли? Я не можу. Ну ж просто, ну то винеси, якщо ти не можеш, ну навіщо? І цей матч повинен був для нас пройти достатньо просто, але 38 хвилина і ми летимо 0-1. Хороший пас на Гведиша, Гведиш, давай, біжи, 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 показуй пейс, Гведиш пейсу не показує. А ось Калина. Ну, реф! Реф! Ти чо? Ну ми ж бігли в таку атаку, реф! Ми не можемо відправити м'яч до Гведиша, але ось таким і чому ти не б'єш? Чел! Просто! Ну, що відбувається в цьому матчі? Що з Вулверхемптоном? Вони що, під півас вийшли грати, чи що? Саме Калина зміщається на фланг. На пейсі. В Калини є швидкість. В Калини є швидкість, і він це вже не один раз показував. Але чи зможемо ми дати ось такий пас на Гведиша? І так, такий м'яч пройшов. Рахунок 1-1. Ми у грі. Ми у грі. Поїхали далі. Калина на підборі. І бачимо Маутіньо впереді, закидаємо ось такий пас, але Маутіньо вже дідо трошки старенький не добігає. Проте ще раз отримав м'яч, відправив на Нето, Маутіньо... Ні, на жаль, ми якось заговорились і навіть під нього не відкрились. Наша є ще одна атака. Якраз ця атака це той самий шанс. Це той самий шанс, в якому ми можемо вирвати нашу перемогу. І ось такий пас на Нето. Давайте бийте, хлопці, що ж ви пасуєтесь в центрі штрафної? 1-1.
Моментів багато не було, але ось так по-дурному привезли і десь там не дограли, десь там не дограли. І в результаті, що сказати, нема результату того, який би хотілося отримати. Ось так виглядає наш сьогоднішній місяць. Матч проти Брайтона. Це буде непросто. Далі ми зустрінемось проти нашого товариша по збірній, проти Миколенка. Наступний на черзі Генк. Генк – це наш прямий конкурент по Лізі Європи. І завершувати відео ми будемо Манчестер Юнайтедом та Ліверпулем, що насправді дуже жорстко. Проте зараз матч проти Брайтона. І Брайтон справді можна вважати проблемним, тому що в них проблеми. Не те, що вони нам принесуть проблеми. Хлопці на 17-му місці, 6 балів за 10 матчів, ну це максимальний відстій. Це далеко відрізняється від того, що ми маємо зараз в реальному житті. Тому маємо надію, що Вулверхемптон вийде заряджений і це буде легка прогулянка.
Foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Artlist.io.
Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Ну, це було easy, нічого не скажеш. Далі ми будемо грати проти Миколенка, проти Евертона. Проти Евертона, який в цьому сезоні виглядає не менш круто. Шосте місце, 21 бал. Для порівняння ми йдемо просто феноменально на третьому місці, але у нас 23 бали, і якщо ми програємо цю гру, то ми просто поміняємось місцями з Евертоном. Тому цей матч не менш важливий, але також хочеться підмітити і те, що для нас достатньо складно грати кожен матч. Багато матчів важливих, багато матчів складних і не хватає енергії нашій команді, тому що просто немає глибини складу. Матеуш Нуньєс. Хороша можливість, давай пас, Гведиш! Просто з такої вбивчої позиції не забиває гол. Як так можна було, хлопчина, ти що? Тарковський, і просто Калина влітає в нього, і ще раз влітає Калина, забирає м'яч, виборює і біжимо в атаку. Адама, біжи по флангу, набирай, в тебе ж є пейс. Чому ж ти так повільно біжиш? Скидай пас, скидай пас. Молодець, скидає на Калину, і Калина просто думає, куди сюди дати пас, дає на Гведиша, Гведиш ще раз ударчик! Пікфорд! Як ви не забиваєте вже вдруге з такої вбивчої позиції? Прямо воротаря. Ну, тут типу, і я би відбив, і Калина би відбив. Ронан скидає на Калину, Калина пасулю сюди, Гведеш! Пікфорд. Це хороший сейф. Це нам можна дати пасулю, давай, давай, Калинич, бушку клади! Ну як так? Ну чому ти ж деколи такі нереальні кладеш з неробочої? Бачимо Адаму, скинемо йому туди. Адама, ну прибав, прибав! Боже, що вони там виробляють, якісь клоуни. Нас тут дуже твердо чекають, не можемо ми вийти звідси просто так, але ось таким чином, ну, Адама, давай ще раз, давай ти м'ячик, бий, Калину!
Сюди! 1-0! Так, нарешті просиш, просиш, просиш і таки отримуєш цей м'яч. 1-0 дуже добре, тому що саме ми стали тою людиною, яка змінила рахунок у цьому матчі. Але не можна розслаблятись і не можна зупинятись, тому що Евертон зараз в дуже хорошій формі. Гведеш. І ти міг пробити, ну це вони постійно, це накручують, накручують. Бий поворот, просто вдарь. Ну, останні хвилини, давайте, погнали, хлопці. Давай, закидай, закидай, ну куди? Ну ти Вася Пупкін, бляха, ну але добре, закінчує на тому, суддя свисти. Суддя свисти. Свисти, льов. Є, добре, 1-0. Вибороли перемогу ледве-ледве. Ну що ж, повертаємось до Ліги Європи, матч проти Генка. Генк, який є основним нашим суперником в цій групі Лізі Європи. Тому це ще один матч, в якому треба вийти і показати високий клас. Але Вулверхемптон — це не зовсім та команда, яка може стабільно показувати високий клас. В першому матчі проти Твенте ми зіграли з рахунком 5-2. В другому матчі проти Твенте, який був в цьому відео, ми зіграли 1-1. Проти Генка ми ж свою гру програли. Я не здивуюсь, якщо в цьому матчі на виїзді ми Генк просто розмажемо. Ба більше, я надіюсь, що ми таки справді їх розмажемо, щоб вирішити питання в Лізі Європи. Який пас на Гведеша, Гведеш клади! 4-0! Хотів би я сказати, але ні, 1-0 просто на четвертій хвилині. Калина в дальній легенько. Є, 2-0. А з лівої з неробочої відкрились, побігли, 15 хвилина.
Artlist.io.
І ви знаєте, я ніби щось знав, коли казав, що ми їх розмажемо. Калина. І Гведеш, давай, біжи, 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 біжи з ударом, з ударом, давай асист, нам треба ще один асист, 3-0, 27 хвилина, ну коротше, це можна лавочку вже закривати, по цій грі вже все ясно.
Music licensing reimagined.
Адама, удар, 4-0. 4-0, і це вже все, це габела. Ну, ось такий кінцевий рахунок. На 45-й ми їх попросили заміну, тому що ну 4-0 там вже далі грати сенсу немає. Ну і все, питання вирішено. Останній матч з Сількеборгом, там просто вже можна на чилі відіграти. Ми тут виходимо з першого місця. Навіть по очних зустрічах, навіть по різниці голів Вулверхемптона більше, ніж у Генка, тому питання вирішено. Це була дуже легка група для Вулверхемптона.
Artlist.io.
А зараз буде дуже нелегкий матч проти Манчестер Юнайтеда. Поки що Вулверхемптон показує стабільно класний футбол, при тому, що виконавці не дуже. Але чесно, я не дуже вірю в таку круту стабільність на дистанції. Я думаю, що ближчими матчами Вулверхемптон таки посипеться. І зараз буде перший тест, насправді, тому що зараз матч проти Манчестер Юнайтеда, а потім матч проти Ліверпуля. Обидві команди дуже-дуже потужні, тому це перевірка для Вулверхемптона, і чи зможуть вони її пройти.
Зараз побачимо. Я ментально дуже заряджений на цей матч, але чи настільки ж заряджений Вулверхемптон, я не знаю. В цьому матчі ми будемо грати проти нашого минулого товариша по команді, проти Джеймі Тарта. Тарт дуже-дуже потужний нападаючий. І подивіться, що вони зараз виробляють! Четверта хвилина, ось так через Тарта зіграли в НДБек і 1-0. На Олд Траффорд нам справді кажуть, що тут легко не буде. Не вішаємо носа, тому що це тільки початок, це четверта хвилина, ще все справді попереду. Калина, удар! Ух, дуже непоганий удар, але Де Хеа не спав. Тарт, Джеймі Тарт. Зупинився, віддав на Еріксена, Еріксен на Санчо. Боже, які тут виконавці дуже потужні. Ентоні! Добре, ми на місці. Ось так. Калина вискакує просто в фланг. І давайте ось такий легенький пас. Ні, не пройшло так, як ми захотіли. Але Матеуш нам скидає удар з лівої. Де Хеа знову на місці. Джеймі Тарт набирає в центрі поля. Ми його наздоганяємо ззаді. Біжимо за Тартом. Біжимо, Буено, ти нас блокуєш, ти що робиш? І Калина... Ф, я вже бував, думав, що ми привезли пенальті, але ні. Ми біжимо знову в атаку. Ну, але ось так по флангу запустити Люк Шоу. Люк Шоу на місці. Не хватило вже енергії Калині. Який драйвовий, який крутий матч. Подивіться, як багато гравців Манчестер Юнайтед в центрі поля. Калина обікрав ззаду. Блискуче. Ронан, давай на Буено. А Ронан віддає на нас ще краще. Це ще кращий варіант. І ми ось так на Адаму. Адама, Реф! Реф, там пенка! А, ні, я хочу розібратись. Так, ось цей момент бачимо, що... А, таки так. Бачимо, що Люк Шоу, він перший на м'ячі. Так, він встигає, це він зіграв. Ах, на жаль, трішки не хватило. Ронан, браво. В правильному він місці опинився, але бачимо, що тут немає куди. І Буено. Буено дуже добре грає, молодий пацан. Бачимо Нето. Нето, дай пас на Гведеша. І є, таки 1-1. І я казав, що ми обов'язково відіграємо цей гол, якщо будемо продовжувати так грати. І ми продовжуємо так грати. 1-1. Їдемо далі. МЮ в атаці. Еріксен. Не дати йому дати сюди пас. Він хоче дати пас на Тарта. Винести, хлопці, виносите цей м'яч геть. Муж віддати м'яч, віддамо на Буено, а Буено може ще раз нам. Добре, і ми ось сюди пас. Давай, Гведеш! Дубль 2-1! Great assist нам написала FIFA. І це справді great, це справді чудовий асист.
Калина дуже круто виграє верхову боротьбу. І ще давай, Хван Хічонг, скинь сюди. А ми ось тако на Гведиша. Гведиш з ударом! Гведиш! Хет-трик! 3-1! Калина по дефолту добив м'яч. Ось це камбечище на Олд Траффорд просто з 1-0 до 3-1. І я думаю, що це все. Це кінець. Навіть якщо ми зараз пропустимо, я вже можу повністю розслабитись. На фланзі. Добре. Калина набирає. Набирає Калина. Легенький пас на Адаму. Давай. 4-1. Легко. Легко все на контратаках. Ловим, біжимо. Швидкі футболісти, бачимо, скільки лишає вільних зон Манчестер Юнайтед. Поймайте? 4-1, ну, розгром на Олд Траффорд. Народ, ви напишете, ти граєш на любителів. Ну, бо воно виглядає так. Для Вулверхемптона, справді, ці всі команди поки що не складають якихось особливих труднощів. Ось так, попри хет-трик Гведеша, ми отримуємо гравця матчу 3 асисти. Ось так грають справжні лідери в важливих матчах. Ну і що ж, не можу я тепер не похвастатись тим, що Вулверхемптон знаходиться на першій позиції в англійській прем'єр-лізі. Так, звичайно, це шок, але поки що, ну, справді заслужено. Я б не сказав, що нам десь сильно везе. Знаходимо свої моменти і забиваємо, забиваємо, реалізовуємо їх. І це все ускладнює вибір, чи залишатись в Вулверхемптоні надалі, чи переходити в якийсь інший клуб і просити Вулверхемптона, що він виставив нас на трансфер. Після цього випуску ще один випуск, а потім уже трансферне вікно. І я справді не знаю. Я справді не знаю, тому прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Чи варто Калині покидати клуб? Обов'язково пишіть, я почитаю, мені справді дуже-дуже цікаво. А зараз відправляємось на останній матч цього випуску проти Ліверпуля. Ліверпуля, який насправді помішав вийти Вулверхемптону, можливо, зачепитись за Лігу чемпіонів у минулому сезоні, коли ми грали. Цей Ліверпуль все ще тренує Юрген Клопп, і ви знаєте, в цьому матчі ми можемо, так би мовити, трішки помститись за той матч з минулого сезону. Бачимо, Трент покинув свою позицію. Дуже круте підключено Буено. Буено, Буено, ми тут є, Буено віддає нам пас, але з ударчиком не вийде, бо просто все блокують. Але ще раз, ще одна спроба. І, можливо, зараз знов також блокують. Третя спроба? Ні, третя спроба також заблокована. Біжи, Адама. Адама без офсайду. Адама, Адама з ударом. Давай, давай, ти можеш мені асист зробити, Адама. Ну, руїнить, руїнить. Побігли в контру. Адама може дати пас на Калину. Калина вибігає один на один. Ну, треба реалізувати, треба реалізувати. Що ти за слабак удар, Калино? Ой-ой-ой-ой-ой, ну що ж це так слабо? Є вільний фланг, є вільний фланг, де Трент вже покинув свою позицію. І давайте, ну, що я роблю, боженьки?
Ні! Жозеса! Ні! Бляха-муха. Ах. Забиваєш ти, забивають тобі. Його ведуть справи. Ці два моменти Калини можуть вилізти в результаті боком, тому що ми їх не реалізували. Давай, Нето! Хороший удар! Бляха-муха, перекладина! І ми не виграємо верхову боротьбу. М'яч знову у нас. Гведиш. На Адаму. Адама! Адама! А-а-а. Калина! Отак, але бляха назад повертає м'яч Кейта собі. І ні, ні, Салах, ну йой-йой-йой-йой-йой. Йолі квасолі, просто йолі квасолі. 2-0, летимо. Десь я був таки правий, що стабільність вічна не вийде. Добре, помилка Трента. Калина. Нето. Окей. Можеш підібрати. Ведеш? Є! Є! На мовчаночці, спокійно, забирай м'яч, забирай м'яч. Ми ще можемо зіграти 2-2. Ще є час, ще є час, ще є достатньо часу. Салах, грайте з ним, грай з ним. Ні-ні-ні, ні, Жозеса, виходь! Не привозьте, блін, ну йо-моє, ну як ви любите. То привозите 3-1, ну і закопали нас, блін. Закопали все-таки і все. Так, завершується матч. Звичайно, завершується. Не так, як би хотілося, 1-3 і... Ну, все ж таки, я знав, що рано чи пізно таки ми перестанемо перемагати в матчах. Ось таким чином цей матч вплинув на турнірну таблицю. З одної сторони, нічого критичного, але якщо так помислити, ми в двох балах від п'ятого місця, а п'яте місце це вже Ліга Європи, це не Ліга Чемпіонів, це не топ-4 і це не те, до чого ми прагнемо. Ситуація складна, ситуація напружена, бажано більше не втрачати балів і ймовірність, що так буде, дуже низька. А як воно справді буде, побачимо уже у наступних випусках Тараса Калини. Якщо ви любите цей формат, пишіть про це в коментарях. Також ставте вподобайки і діліться своїми друзями. Це все мега важливо. А я вам кажу дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо також дякувати ЗСУ і обов'язково бережіть себе.